Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, збір на мисливця на, за російськими дронами. Погодьтеся, важливо, просто ми маємо мінімізувати те, що Росія і ту кількість літаючого лайна, а яке Росія кидає на наші з вами голови. І для цього наступна наша ініціатива – це справжній такий мисливець, пілотований, до речі, із стрілком на борту, який полює за російськими дронами і збиває їх. Реквізити в описі до цього відео. Посилюємо разом а, сили протиповітряної оборони України. Шановні, ви, мабуть, теж звернули увагу і емоційно сприйняли інформацію про такий великий обмін, який стався між Росією і а, Сполученими Штатами, хоча там були не лише громадяни Сполучених Штатів. Ось, і цікаво, звісно, які наслідки такого обміну. Взагалі, чому так сталося, що, якщо двома словами, Захід пішов на обмін, ну, по суті справи, заручників, яких е, московський режим взяв в заручники, а на професійних кілерів, вбивць, реальних вбивць, і це, і ці кілери мають вироки суду, наприклад, німецького суду. Та, я зараз кажу про такого собі працівника російських спецслужб Вадима Красікова, якому, якого російський режим зміг витягнути за грат, де Вадим Красіков був засуджений на довічне ув'язнення за вбивство людини, причому в публічному місці все це відбувалося. Ось зараз ми проаналізуємо не лише, що сталося, а і які це матиме наслідки. З нами на зв'язку Ірина Кутєлєва, журналістка «Європейської правди». Пані Ірино, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Та ви робили такий аналіз і попередній, кого на кого міняють. А, а на вашу думку, ваша суб'єктивна думка, чому це стало можливим? Та справді, тому що це ж неординарна справа, коли а, кілерів і шпигунів обмінюють на цивільних людей. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, по-перше, я хочу відзначити, що в ході того, як я вивчала ці всі матеріали про цей великий обмін, я дізналася, що перемовини йшли десь близько двох років. Як всі, це очевидно, всі знають, що Росія була зацікавлена в поверненні саме Красікова і пропонувала поміняти Гершковича на свого агента Еф Ес Бе, але ну, у США не було жодних важелів впливу на Німеччині в цьому питанні. Німеччина категорично не відмовлялася віддавати Красікова. Ось. І саме тому вийшла назовні, як я гадаю, справа Ріко Крігера, про затримання якого не повідомлялося, аж доки як грім серед ясного неба, не пролунало те, що його засудили до смертної кари громадянин Німеччини у Білорусі за якусь там диверсію на залізниці. Ось. І як я вважаю, що от саме те, що німецького громадянина засудили у Білорусі до смертного, до смертного вироку, і спонукало Берлін погодитися на видачу Красікова.
Тобто, тобто, тобто загалом ситуація для росіян є абсолютно зрозумілою.
І... О, так, вибачте.
Коли ви засилаєте диверсантів, які вбивають людей в цивілізованій країні, потім цих диверсантів і кілерів ловлять, засуджують їх, дають довічне ув'язнення, що потрібно зробити, щоб витягнути їх з в'язниці? Це схопити у себе, ну там, скажімо, журналіста, до прикладу. Минулого разу, до речі, коли Росії вдалося обміняти американську баскетболістку на збройного барона Віктора Бута, це теж був такий показовий обмін, тому що Віктор Бут, це відомий такий міжнародний торговець зброєю, його в Сполучених Штатах Америки засудили до двадцяти п'яти років в'язниці за те, що він а, постачав зброю а, колумбійським, а, незаконним колумбійським організаціям. Та, і от коли цього збройного барона обміняли на американську бас- баскетболістку, вже тоді, ну, якби було зрозуміло, що цей обмін, ну, як, як на мене, є абсолютно нерівноцінним, тому що Віктор Бут а, повернувся в, на Росію, і перше, що, перша його заява, яку публічна, яку він зробив, це було те, що він включається у війну Росії проти України, ну, зрозуміло, на боці Росії, і задіє всі свої е, знання, контакти по всьому світу з цими збройовими мафіями для того, щоб допомогти Росії е, нищити Україну. От, отака комбінація. Тобто обмін ніби не стосується України, а насправді, якщо глибше копнути, то такі обміни вони можуть мати вплив на Україну. Так? Який саме вплив може мати ось цей останній обмін, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, як я вже писала у своєму матеріалі, те, що посиляться голоси на Заході про те, що ось дивіться, Путін, він договороспроможний, а давайте з ним ще спробуємо домовитися про якийсь там мир. І ми вже чуємо ці голоси. Ось у п'ятницю була заява лідерки Соціал-демократичної партії Німеччини, яку представляє канцлер Шольц, про те, що ось треба спробувати ще й мирні перемовини якісь провести з Росією. І ну, це для нас теж буде величезним викликом, я вважаю, тому що попри те, що Путін нібито продемонстрував договороздатність цим обміном, він також продемонстрував те, Що Росія йде на якісь домовленості тільки коли має свій інтерес. Тобто Путін був зацікавлений в поверненні Красікова. І якби не Красіков, то сиділи б ті всі люди там десятки-десятки років, і, і ніхто б їх нікому не видав, попри всі зусилля там західних урядів і, і так далі, і так далі. І саме це потрібно пред'являти ось цим голосам миротвор, миротворчим про те, що ось Путін не зацікавлений в тому, що щоб настав мир в Україні, йти на які-небудь домовленості з нами лише тільки ті, які передбачають нашу капітуляцію. Ось і все, що його цікавить.
Ну і, до речі, ці голоси, вони вже лунають. Практично перша прес-конференція російських опозиціонерів, яких вдалося обміняти. А, Володимир Кара-Мурза попросив не плутати путінський режим із Росією. Він сказав, що це не одне й те саме, і це брехня, що всі в Росії підтримують війну. Ну тут нам з вами якби це важко зрозуміти, тому що е, ми з вами розуміємо, що зараз е, наші міста на Сході штурмує не Путін з Лавровим, так, а штурмують російські громадяни, які е, підписують контракти з російською армією. Більше того, є е, соціологія, ну, звісно, соціологи, соціологи кажуть, що там в авторитарній країні не можна проводити соціологічні дослідження, але тим не менше, та ж Левада-центр проводить ці дослідження, які показують високий рівень підтримки населенням Росії, політики Путіна і війни а, Росії проти України. Я, як ви вважаєте, як це вплине на західне суспільство, так, коли російські опозиціонери закликають послабити санкції проти Росії, зробити їх такими точковими, я так розумію, проти Путіна, ну, от, щоб не страдав весь російський народ?
Я чула цю заяву, вона мені здалася трохи дивною, тому що, ну, типу, я не розумію, як це можливо інструментально, щоб простой русский народ не, не потрапляв під санкції. Тобто це означає, що треба зняти якісь візові обмеження чи якісь там обмеження на освіту, але щоб що? Оцей так, так званий глубинний народ, він і так не їздив за кордон, він і так не навчався там за якимись європейськими програмами, а цим користувалися саме ті люди з так, з так званої еліти, які зараз себе прекрасно почувають і, типу, я б їх не віднесла до категорії прості, скажімо, скажімо так. Для наших дипломатів зараз, звичайно, посилюється так, таке, постає таке складне завдання е, е, поширювати контраргументи на те, що от, типу, давайте скасуємо санкції проти простих росіян, а типу вони всі не такі вже й прості, вони сидять мовчки вже другий рік е, повномасштабного вторгнення, і ніхто нічого якби не заявляє, нічого не каже. Навіть ті, що виїхали там за в Грузію, там у, у інші якісь країни, вони не виходять на жодні акції. І тих справді росіян, які заявляють публічно про те, що жодні санкції не, мож, не можуть бути скасовані, що навпаки їх треба посилювати, що потрібно боротися з їх обходом, їх одиниці, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. Я, звичайно, зараз не хочу виправдовувати ні Кара-Мурзу, ні Яшина, ні інших, але мені здається, що це була неправильна ідея одразу після обміну садити їх на велику прес-конференцію, тому що людина після в'язниці, особливо після російської в'язниці, перебуває під великим стресом, і вона не, до, не, не може усвідомити реальність того, що відбувається. Тому я сподіваюся, що, можливо, там до них донесуть якусь інформацію про те, що справді, які звірства коїлися, поки вони сиділи, і вони трохи на це відкриють очі, але, зізнаюся, шансів на це мало.
Ну, взагалі, справді так дивно все це виглядає, тому що зрозуміло, що там персональні санкції проти російського диктатора Путіна, там проти його палаців і його яхт, вони не вплинуть на хід цієї війни. Нам треба зробити так, щоб Росія а, не отримувала, наприклад, компоненти до а, крилатих і балістичних ракет, та щоб а, її військово-промисловий комплекс не отримував там відповідних ресурсів з Заходу. Ну, такі, в принципі, люди, які аналізують світову політику, вони ж не можуть цього не розуміти. А я, знаєте, я згадав вислів Віктора Шендеровича, теж одного з хороших, укра... хороших росіян, як, як у нас їх називають. Він сказав, що ми з українцями до першого поворота, пам'ятаєте? А от зараз, а от зараз, слухаючи ці заяви про те, що санкції проти Росії є несправедливими, що не повинен страждати російський народ, я думаю, що і першого поворота не довелося чекати.
Так, так.
Ну, тобто, вся ця російська антипутінська інтелігенція, вона пішла в іншому напрямку, і мені здається, що вони війни своєї країни проти України, ну, якби або не усвідомлюють, або в принципі не бачать.
Ну, я тут о, змушена погодитися із Шендеровичем, що ми з російською опозицією – це такі випадкові попутники. Ось, і поки наші інтереси збігаються, ось, наприклад, ми теж зацікавлені в тому, щоб повалити Путіна. Але після цієї точки, ну, типу, все. Ну, ну, ми, наші е, шляхи розходяться, бо вони зацік... бо ми зацікавлені в тому, щоб Росія припинила своє існування як, як е, джерело постійної небезпеки для нас. А вони зацікавлені у сильній Росії, там, яка буде нормальні будувати відносини з Заходом, яка матиме там сильну якусь армію, яка не буде корупції, не буде мати корупцію. Ось, а така Росія, до речі, є джерелом навіть більшої небезпеки, ніж нинішня для України, на мою думку.
Знаєте, я сьогодні вже згадував Андреаса Умланда, він написав в Фейсбуці наступне щодо цієї прес-конференції російських дисидентів та чи російських колишніх вже політв'язнів, він висновки написав. Що пролунало? Війна Росії як другорядна тема, дивний заклик до зменшення західних санкцій, стверджують, що прості росіяни налаштовані проти війни. Оце я би теж би під сумнів дуже сильно поставив, і не лише ґрунтуючись на соціології від Левади, а й в принципі на суспільних настроях, на тому, що відбувається в російських соцмережах, як Російська православна церква благословляє своїх, своїх адептів на вбивство українців. Це ж все відбувається в масовому порядку. Так? Далі цитую Андреаса Умланда. А позитивне згадування Солженіцина, ну, в принципі, де викладається імперська ідея, от, от це от все, як нам обустроїть Росію, так? І е, Андреас зробив висновок: втрачений шанс Росії створити спільний антипутінський фронт з українцями. А я, як ви вважаєте, ми бачимо певний пієтет е, європейської демократії під російськими, е, перед російськими дисидентами, там, різноманітними, е, тими, хто називає себе опозиціонерами? Знаєте, для мене такий приклад був, коли е, в Німеччині е, значить, присудили премію за свободу слова. Ні, ну ви вдумайтеся, слухайте, це ж на наших очах розгорталося. Алексею Венедиктову, людині, яка очолює, а є головним редактором, чи була, я вже не вникаю, так, радіостанції «Эхо Москви», а радіостанція, головним мажоритарним акціонером якої є «Газпром». «Газпром» – це інструмент, яким, власне, Кремль, Росія просуває свої, свої інтереси, в тому числі і назовні, і за кордоном. І фінансові інтереси, і політичні інтереси. Так от німці, значить, нагородили там премією, в тому числі грошовою, наскільки я знаю, Алексія Венедиктова. А для того, щоб зробити таку картинку дружби народів, ту ж саму премію синхронно мала отримати українська журналістка Оксана Романюк, яка відмовилась. Вона сказала, ну от я на цій сцені з представником «Газпром-Медіа», ну я, я під час війни Росії проти України це неможливо. Оксана Романюк відмовилась від премії, а Алексій Венедиктов, як хороший русский, звісно, не відмовився, не посоромився, отримав її. Ну і все, і став героєм, героєм е, німецької публіки, яка знайшла собі такого борця за свободу слова. Виглядало все це максимально карикатурно, виглядало все це в такому стилі сюрреалізму, відверто кажучи.
Наскільки існує ризик зараз, що ось ці російські опозиціонери, які опинилися на Заході, вони будуть намагатися визначити порядок денний ставлення західної цивілізації до Росії?
Е, ну, я була, наприклад, от хочу згадати, що у грудні я відвідувала саміт Є С, і була ось нещодавно в Брюсселі на міністеріалі від, від НАТО, і там, ну, типу, присутність російських журналістів – це як норма. А ще там норма, щоб посадити там ледь не за один стіл українських і російських журналістів, журналістів разом. І, типу, і коли ми задаємо питання європейським посадовцям, типу, а чи не вважаєте ви, що це трохи там неприйнятно кликати там росіян на такі заходи, вони відповідають, що ми ось хочемо вибудувати зв'язок з цією пресловутою прекрасною Росією будущого. Тобто вони на, на повному серйозі вважають, що ці всі люди, вони побудують цю там Росію, яка не буде становити загрозу, яка буде там партнером Європи і США, і там і, і, і чогось іще. Ось тому ці визволені опозиціонери, вони тільки, звісно, підсилять ці всі ідеї. Вони, я майже впевнена, що вони будуть там відвідувати всі ці там якісь сесії Європарламенту, якісь там медіафоруми там або ще щось, і просувати так свої ідеї. Вони, бо вони зацікавлені, ну вони росіяни, і це не дивно, що вони зацікавлені в тому, щоб їхня країна розвивалася, на відміну від нас. Тобто, але, ну, прикро те, що Європа готова йти на це, і готова їх слухати, і готова м, уважно сприймати їх ідеї. А ми, ну, таке враження, що якось залишаємося на, на задньому плані трохи в цій ситуації.
Зараз ми з вами ще поміркуємо, як нам вийти з цього заднього плану. А ви, ви мені теж нагадали мою особисту ситуацію. В дві тисячі дев'ятнадцятому році я був у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. І там цілий сектор, в штаб, слухайте, в святая святих ворогів, ну, ворогів для Росії. Росія НАТО називає своїм ворогом традиційно ще з часів Радянського Союзу. Це про, це, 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 це ворожі країни для Росії. І от в святая святих, в штаб-квартирі НАТО працює цілий сектор російських журналістів. А я не знаю, чи їх можна журналістами називати, так? Російських пропагандистів. Ніхто їм не заважає, вони акредитовані на всі заходи, у них є комп'ютери, інтернет, все, що потрібно, а, в, в, все, що потрібно для, для якісної роботи.
Ну, тримаються вони як в зоопарку такому, так, так окремо, знаєте, як, як якісь такі звірята перелякані. Але сам факт, що вони в, ось, ось вони в центрі, в центрі Брюсселя, в штаб-квартирі НАТО. На тлі того, що для того, щоб визволити кілера, просто вбивцю, засудженого німецьким судом, що зробили росіяни? Вони захопили американського журналіста і вліпили йому шістнадцять років колонії. Просто розіграли таку карту. Взяли журналіста, вліпили, розіграли і обміняли на кілера. Тепер кілер, якого Путін особисто зустрічав в аеропорту, готовий до нових завдань свого диктатора. Ну, це ж, це ж якби абсолютно все, все зрозуміло, все, що відбувається. Тому давайте поміркуємо над тим, а як наші партнери і на що вони можуть реагувати з точки зору голосу з України, на якісь раціональні аргументи, на, на якісь докази причетності до воєнних злочинів. Що ви думаєте, щоб от насправді не відтіснили зараз голос, в тому числі українських журналістів, а все ж таки дослухалися до нього?
Ну, перше і найнеобхідніше, що треба робити, це, звичайно, теж максимально розширювати нашу присутність на цих всіх заходах. Я не знаю, може напряму не комунікувати там з росіянами якось, але їх переговорювати в цьому плані. Тобто в наші всі аргументи, вони типу, вони адекватні. Ми ж не кажемо там, я не знаю, що потрібно їх там посадити в якісь клітки і там, і щоб вони там собі сиділи і ніде, і ніде не світилися. Ні. Нам потрібно чітко проговорювати те, що більшість населення Росії, навіть якщо мовчки, але вони погоджуються з цією агресією. Тобто вони є її співучасниками. Це все одно, щоб там, я не знаю, у якомусь умовному сорок другому році сказати, давайте ви будете карати Гітлера, а звичайних німців ви не будете карати. А типу, а я вибачаюся, хто там охороняв концтабори, хто працював на цих всіх військових заводах, хто був у цій таємній поліції, я не знаю. До речі, хто зараз там збирає дрони в Алабузі? Це ж звичайні російські студенти, так звані, там, типу, сімнадцятирічні хлопці, але вони збирають дрони, які щоночі летять і атакують Україну. Те саме ті волонтери, які там цим всім русським солдатикам в'яжуть носочки, там, я не знаю, передають якісь передачки, і, і, те, і те саме, і те саме, і те саме. Ну, тобто потрібно доносити, що вся країна, вона пов'язана цією агресією. І допоки ця агресія триває, вони мають, ну я не, хай це трохи прозвучить, вони мають відчувати наслідки за свої, за свої дії чи за свою бездіяльність. Ось і все. Тому потрібно казати, що жодного послаблення санкцій, не проти там росіян, звичайних, ні проти чого. Санкції мають тільки посилюватися, потрібно боротися з їх обходом, потрібно максимально ізолювати Росію, хоча б не тих там, як вони себе називають, ті, хто живуть в екзилі, а хоча б цих пропагандистів, бо окрім цих кореспондентів, які виїхали, там же ж купа журналістів ТАСС і РІА Новості, вони ж себе теж прекрасно почувають на Заході, вони теж отримують акредитації на ці всі події, вони там сидять і прекрасно все відписують і, і так далі. Ось і все.
І знаєте, я думаю, що наші партнери ще мають розуміти, що всі ці справи, от здавалося б, стався обмін там між Росією, Сполученими Штатами, здавалося б, яке ваше діло?
Ну,
Ми домовились, ми обмінялись. Але ні, шановні, це нас стосується напряму. Я вже згадував про Віктора Бута, якого росіяни витягнули з американської в'язниці. Це збройний барон, так, який приїхав і сказав, що все, він зробить все, щоб Росія перемогла в цій війні. Очевидно, що він буде всі ці тіньові схеми відомі, відомі йому з точки зброї, з точки зору постачання Росії зброї з різних закапелків планети, він буде реалізовувати. Тобто це стосується нас з вами напряму. А чому так сталося? А тому що американська дівчина, яку звати Брітні Грайнер, Грайнер, баскетболістка, приїхала, даруйте, заробляти гроші в Україну. І грала в російському баскетбольному клубі. От дівчина заробляла гроші, заробляла, заробляла, а потім, коли росіянам треба було витягнути збройного барона за грат, її використали просто як наживку. А, вліпили їй дев'ять років і витягнули потрібного, потрібного путінському режиму злочинця та воєнного злочинця, який тепер працює проти України. Тому от я що хочу сказати, що в цьому світі все взаємопов'язано. Та? І мені здається, іноземні громадяни, які їдуть працювати на Росію, в тому числі з журналістами, мають розуміти, що може виникнути така ситуація, що їх будуть обмінювати на якихось шпигунів, які розвідали секрети їхніх власних країн. Ну, тут уже просто треба міркувати стратегічно, мені здається. Дякую, Ірина Кутєлєва, журналістка «Європейської правди», з нами була на зв'язку. Шановні, вдячний за вашу увагу. А наш збір на мисливця за російськими дронами триває. А реквізити в описі до цього відео. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.